Ми трішки ходимо, ми ось уже такі весняні, да? Ой, яєчка, тепло-тепло, плюс 14.
Угу.
Тепло-тепло на дворі. І ми трішки походимо, а потім в колясочки поїздимо. Мама нас знімає, в нас мама оператор, і ми без сусі. <laughs> О, і Фенді вийшла.
А зачем она вам?
Привіт, іди до нас гулять. Іди гулять до Святіка, іди, іди. Ой, хороша. Іди сюди, не бійся тільки. <laughs> Тікає. Не бійся. Куда? Давай гулять з нами. Разом з нами, давай. Ага, до Віки хоче. Захисту шукає, бо ми ж її мучаємо, да? Ми тебе мучаємо. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Мама, бачиш, які ми? Бачиш? О, так, іди, іди, іди сюди. Іди до нас. Фенді, іди до нас.
Та ну вас.
<laughs> Іди до нас. Дивись, які ми вже. О, бачиш, які? Отак. Отака у нас прогулянка сьогодні. Слава Богу, тепло. Все, пішли в колясочку.
Угу.
Пішли. Де там мама наша? Де?
Босенька.
Де мама? Подивись, де там мама?
Чатик.
<laughs> Ой, Боже. Це ж вона гратися хоче з ним, бачиш? Винесла Михайла. Отак. О, а я хочу за оце, да? Що це таке? О, отак. А крепко держиться.
Двери, Фенді.
Опа. Ага. Отак. Дитячий садочок наш.
Угу.
Да. Що там мама знімає? А? Де мама? Мама, говори. Мама. А? Де мама? Ну, помахай мамі. Привіт!
Он занят зеленой штукой.
<laughs> Ага, оце йому щось сподобалось, да? Дивись, бабуля теж держить. О, тепер Фенді. Ну, як ми тут? А? О? Ух ти! Ух ти! Одною ножкою. Та мама. А тут Фенді. Ух так, ух ти. Все, обновили. Обновили пінеточки, да? Зайчик, все? Каже, мама, все?
Поїхали? Да? Поїхали? <laughs> Що ти там сховався? Трішки посунувся. Ох, і тепло на дворі сьогодні. Не дивлячись на те, що вітер. Вже, я думаю, що ж вже <laughs> не буде морозів таких мінус 10, може мінус 3, може й буде, а може й ні. Да? Гуляємо. А тут у затишку так зовсім тепло. Зовсім зовсім. І земля вже аж потріскалась, дивіться. Тут висохла. Там далі треба ще загребти. Ну, це ще рано. Ще, може, дощик пройде. Да? Каже, ти вже, бабуля, хочеш попрацювати на землі? Та так, хочеться. Да? Щось нам мама Сосю не дала, то ми будемо так гуляти. Може, і заснем без Сосі, я не знаю. Ми ще не практикували без Сосі. Сірий, ти молочко п'єш? Я тобі їсти вивезла. Ой, зараз не туди поїхали. Треба ж отак. Ага, хай п'є молочко поки що. А я йому. Ага. Да, там няв, там няв єсть. Опа. Каже, бабуля, куди ти рулюєш? Не в той бік. Так, пішли. Сіренький. Як сірий. Ой, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Сірий, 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 іди їсти. Ой, бо Святик тут теж возмущається. Трішки попив молочка. Іди сюди, іди. Опа-па-па-па. Іди сюди, іди. Іди їсти, іди, іди, я далі не поїду. Давай, давай. Ага, їж. А то ми тут застряли, ще впадемо. Ні, ну хай вона в нас буде, а то ти ж будеш зайнята. Сірому єлі принесли. <laughs> Їсть там, не донесла навіть туди. Трішки застряли, так? Да? Трішки застряли. О, зараз маму побачиш тут, якщо вона тут нам дасть. О, сірий хрумтить. Нагодували. Та не стала виносить, молочко винесла, а те вже смачненька, думаю, сірому залишу. Бо зараз, мабуть, тільки, не знаю, може хто й годує. Ну, цих сусідів немає, то, мабуть, на вихідні тільки приїжджають. То, мабуть, тільки я. Ну, він уже нічого, такий гарненький. Вчора побився там, ну, зализує вже свої рани.
Да? Каже, я дивлюсь на сонечко. <laughs> Да? Заєчка. Ну, улибайся мені. Отак. Гарна посмішка, да? Посміхнулися. Да, моя улыбка. Да? Сірий доїдає, а гарбуз он уже на паркані сидить. Ну, не знаю. Молочко то дістанеться, а там він щось виїдає все. Голодний, голодний чогось. А, все, пригнув. Дума, нічого мені там не дістанеться, хіба будемо тільки битися. Ну, ось так. А ми катаємось, да? Взяли у мами Сосю. Мама каже, та хай гуляй без Сосі. Ну, а я ж причепила, і він побачив. О, ворона, кар, кар, да? Де вона там полетіла? Кар, кар. Мама каже, ви що там засинаєте? Кажу, та ні, ми гуляємо. Вона винесла мені, це перша кава навесні на вулиці. Ох і тепло сьогодні, дуже тепло, гарно, сонячно. Ось так, не знаю, нічого не бачу. Те сонечко. Краса, да? Бджілки вже літають, і муху бачили, да? І ворони. Да. Щось не сміюся я. З землі на поверхню вже повилазили тюльпани, тільки в мене там чомусь там було велике коло, а от бачите, там таке щось, четверта частина кола. І бейджик злетів десь тут у мене, мабуть, він задівся далі, але не буду тут ні полоть, нічого, щоб потім знайти. Тут розбите серце у мене росте десь. Віка його дуже любить, ну і я. Одне в мене пропало. Потім Ліля принесла ще одне, і це я посадила. Ну, ото колом вилізли тюльпани, якісь зовсім на поверхні. Ну, тут не зайти, тут така мокрота, і тут нарциси, тюльпани, все вже готується, готується вилізти більше і заквітувати, порадувати. Там теж ціла кучка, де ото, мабуть, бейджик. Оце ж, бачите, вроді записую, вроді на бейджику пишу, а потім то дощ змиє і не знаю, що ж то я помітила там от.
Ну і це я ж хожу, малюк спить, пляшечка одна завалилась, ніяк дістать, бо грязько, не хочу, калоші ще не одягала. От, там так ми спимо. На повітрі йому добре, звичайно, з бабусею тут гулять. От. А чого й хожу, думаю, ось у мене тут хризантема накрита і тут. І подивилась прогноз, то ночі один без морозу, а в день і 15, і 13, і 14 на весь тиждень. Думаю, може їх відкрити, а потім думаю, ну, а як пропадуть. І щоб встигнуть вже відкрити. Здається, отут ялівець, це не ялівець, це ялина. Ой, ялина колюча. Ну, здається, вона пропала. Якось зараз відкрию. Якщо відкрию хоч одну, ага, відкривається. Вона повинна бути зелена, а вона ось такого кольору. Ну, хай стоїть поки що. Вона в мене і по центру пропала. Це Люся мені презентувала, і ось якось так. Закриваю. І тут та всі пропали, мабуть, всі от такі. Не буду навіть заглядати. А ось ялиночка стоїть гарненька. Теж ніяк підійти, бо грязько. Ну, думаю, скоро можна буде її відкривати, вже морозів не буде, їй нічого не буде такого. От. Ну, а це по краю тут ялівці теж. Це з якої пляшка злетіла, ось з якої, мабуть. Угу. Ну, думаю, теж все буде добре. Ну, а недавно заглядала я в свій парничок, маленьку міні-тепличку, то там теж все добре. Так, тут така ширина між ними оце. Поки вони маленькі, можна ще щось посадити. Камінцями я тут засипати не буду, бо дуже дорого. Мені б цю частинку закінчить. От, чому планую ж закінчити хоч би одну могилку, там, де дочечка і чоловік поховані. А потім ще заробить і закінчить у синочка. Чому так? Тому що у дочечки дуже грязько, це глина, та прибрати треба навколо могилки. І все це на камінь, що ми поклали, несеться. Ну тут, та так нічого.
Оту сантоліну обрізати, щоб вона гарно росла. Та й почитати, може, треба їх пообрізати, щоб вони отак накустилися. Вони швидко розростаються, як оцей кущик гарний. Ну, все. І це ж ось підійду. Зараз можна ж тут підійти до цього ялівця. Живий він чи не живий. Якось ось, бачите, хто що знає, сухий, не сухий. Вроді не сухий. Ой, ну, не можу нічого сказати. Якийсь він же ж повинен бути зелений, а він чогось ось такий серебристий. Ну, побачимо. Хай поки що стоїть, якщо викопаю, продезінфікую землю і щось посажу. Просто він високий. Шкода, якщо пропав. Так, трішки хожу. Там от часник уже зійшов, і такий сантиметрів по 8. Треба вже й полуничку, листочки прибрати або перекопати. Ну, дуже волого. Що я хочу? Це вчора було плюс 8, а сьогодні перший день і дивлюся, аж буде 15. Так, трішки погуляю. Ну, колись тут буде гарно. Зараз ось так. І барбарис вічно зелений чомусь жовтіє там під низом. Ну, то можна обрізати оце ось. Побачимо. А зараз до тої підійду. По камінцям гарно йти. Оце ялиця колюча, вона пропала. Вже можна викопувати. Оце вона. Чомусь вона пропала. Ну так, якось так. Не дає росточків. Люся говорила те, що в неї там пропала. Ну, щось тут посажу. Заходила Ліля на хвилинку, поїхала десь у справах, каже, дивись, до тебе вже, каже, гарбуз пішов. А я кажу, хай іде, там є молочко. І ось він уже бігом лакає. Там іще он вазочки. Повипиває, тоді замочу їхні вази. Гарбуз, гарбузик. Пий, молочко, пий, нічого. Ну да, сірий м'яско поїв, там рибка була, кісточки були. І пюре було, то й пюре поїв. Ну і добре. Вікуля винесла білизну, а я повішаю зараз. Тепло, гарно. Це буде свіжо-свіжо пахнуть.
Ну, цей обормот все молоко подопивав з усіх тарілочок. І там пюре лишалося трішки. Теж доїв. І ото молоко допиває, мабуть, доп'є. То я замочу сьогодні ці їхні тарілочки помию, хай будуть чистенькі. Отак, не голодні. Кажуть, добру справу зробила. Ну, звичайно. Тут уже майже сухе, тільки повісила. Я довішувала там, а тут уже висохло. Ну, хай повисить трішки. Ще Віка біла мені винесе. Якщо завтра буде так тепло, то я оце почищу свої примулки. О, тривога. Ой. Ну що, красуня, Вікуля тебе винесла на руках. І зараз я тебе вичешу. Стоїть не хоче, від мене відвертається. Поки Святік спить, я тебе вичешу. Добре? Знаєш, яка? То Віка там попилисосила сьогодні чисто, а ти будеш трусить. Каже, та чухай уже швидше. Ну що, все, готова? Готова. Іди, візьму на ручки. Тільки тихо, тихо, а то лапки поб'єм. О, все, порядок. Тепер гуляй. Гуляй. От вичесали тебе. На дворі тепло, чого ти не виходила? Біжи.